Путін зробив заяву про ядерну війну. Сирський терміново виїхав на фронт рятувати ситуацію, у той час як українські воїни загинули під час спецоперації. У нашому випуску важливих новин за двадцять дев'яте лютого ми розкажемо вам, що не поділили Франція й Німеччина та чому російські зірки стали на коліна перед Путіним. Друзі, ви на «Фабриці новин», мене звати Юрій Бібік. Давайте починати. Сьогоднішній випуск хочеться почати з перемог, перед тим як перейти до трагічних новин. Тому почнемо зі збитих ворожих літаків. Це вже ледь не щоденна традиція наших повітряних сил. Нині мінус три винищувачі Су тридцять чотири за вісім годин. Ну, просто приголомшливий результат. Про перший збитий бомбардувальник повідомили о восьмій ранку. Утім, збили російський літак ще о першій ночі. Командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук прокоментував збиття, приурочивши його до, в якомусь сенсі, магічної дати двадцять дев'ятого лютого. Давайте процитуємо. Сьогодні двадцять дев'яте лютого, дата, що випадає раз на чотири роки. Але вже звичний для росіян день із втратою чергового літака, кінець цитати. Але на цьому дива, а точніше вправна робота наших захисників не закінчилася. О дев'ятій ранку українські військові знищили ще два Су тридцять чотири. Про це у себе в Телеграм знову написав Олещук, цитуємо. «Схоже, до них не доходить. Ніяких висновків не роблять російські пілоти. Сьогодні близько дев'ятої нуль нуль на Авдіївському та Маріупольському напрямках знищено ще два Су тридцять чотири окупантів». Кінець цитати. Тут варто нагадати вражаючі цифри знищених літаків за останні тринадцять днів. На рахунку вже тринадцять винищувачів-бомбардувальників російських повітряних сил. Також ще однією закономірністю стає знищення окупантів на полігонах. Ще один випадок стався на Донеччині в Оленівці. Збройні сили України завдали ракетного удару по російських військах, які вишукувалися для нагородження. Унаслідок влучання було ліквідовано попередньо дев'ятнадцять окупантів. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Зазначається, що сили оборони відправили до Кобзона, у тому числі і заступника командира військового підрозділу. На місці поранено близько двадцяти солдатів, зокрема командир цього підрозділу. Російські пропагандисти були вкрай обурені тим, що командування Збройних сил Ерефії нічому не вчиться. Гнівні дописи пролетіли усіма стрічками. Висловився щодо цього і зрадник України, колаборант Олег Царьов. Давайте процитуємо. Говорят об очередном награждении перед строем и об очередном ударе ракетами эр эс зэ о «Хаймерс» по нашим военнослужащим и о последующих потерях. Необучаемые. Подробности не привожу, чтобы не радовать врага. Кінець цитати. Нам в цілому і без подробиць підходить. Що там можуть бути за деталі? В якому порядку вишуковувалися солдати, чи які нагороди їм там вручали?
Та це вже просто не має сенсу. Утім, не все так прекрасно, як може здаватися з попередніх новин. На фронті ворог продовжує наступати і без перестанку штурмує наші позиції на Авдіївському напрямку. Головнокомандувач Сирський особисто приїхав на лінію розмежування, аби скоригувати роботу командирів. Про це він відзвітував на особистій сторінці. Давайте процитуємо. Ворог несе значні втрати у живій силі та техніці, але вперто продовжує атакувати наші позиції. Іноді має успіх на окремих ділянках. Головна моя задача – ефективно використати бойові можливості озброєння і військової техніки наших підрозділів для нанесення максимальних втрат противнику та знищення значної частини його артилерії та бронетехніки, утримати займані позиції і відновити положення там, де ми відійшли. Кінець цитати. Ще зранку головком зазначив, що виявив у командирів певні прорахунки в роботі, які вплинули на оборону наших територій. Також Сирський розповів про важку ситуацію біля Авдіївки. Цитуємо. Російські штурмові підрозділи намагаються прорвати оборону наших військ і захопити населені пункти Тоненьке, Орлівка, Семенівка, Бердичі, Красногорівка. Тривають жорсткі бої в районах Вербове та Роботине, над якими ворог намагається повернути контроль. Кінець цитати. Головнокомандувач закликав усіх командирів своєчасно та адекватно приймати рішення відповідно до обстановки, яка складається. А обстановка склалася дуже складна. Про це, зокрема, пишуть самі військові. Боєць третьої окремої штурмової бригади розповідає, що ворог тисне з небувалою силою. Кількості підрозділів Р Ф, які задіяли для взяття Авдіївки, насправді вистачило б для захоплення кількох подібних населених пунктів. Так вони понесли і продовжують нести втрати у шаленій кількості, проте ресурсу мають ще дуже багато. Щоб ви розуміли, за добу вони можуть привести на одну позицію по сто п'ятдесят — двісті нових людей. Їх знищують, на наступну добу вони знову привозять таку ж кількість. Кінець цитати нашого бійця. Утім, наші захисники тримають оборону. І попри заяви ворога про взяття Орлівки, Генеральний штаб і головнокомандувач запевняють, що місто відбили наші захисники. Красногорівка також залишається під українським прапором, хоча ворог постійно атакує. Важкою й трагічною для усіх нас стала новина про загибель українських воїнів на Херсонщині при виконанні спецзавдання. Командування Сил спеціальних операцій Збройних сил України повідомило на своїй сторінці у Телеграм про загибель воїнів сімдесят третього морського центру. За їх даними, захисники вже відходили після завдання, утім їм довелося прийняти свій останній бій. Процитуємо. Забезпечуючи відхід основних сил групи після виконання спеціального завдання, воїни прийняли свій останній бій, навічно залишившись в строю. Героїчна та надскладна бойова робота підрозділів ССО на суходолі, на морі, в глибокому тилу противника – це щоденний вклад воїнів ССО в перемогу над ворогом. Кінець цитати.
Експерти вважають, що невдача у цій операції обумовлена тим, що хтось злив ворогу дані щодо планів неочікуваного проникнення сил оборони у ворожий тил. Пропагандисти не змогли натішитися з цієї новини цілий день. Зет-канали пишуть, що українські бійці намагалися висадитись на Тендрівську косу, але були знищені російськими солдатами. Цитуємо. Та самая мощная операция, которую анонсировали в ВСУ. Группа украинских диверсантов уничтожена при попытке высадиться в Херсонской области. Как итог, три лодки отправились на дно, одну с трупами и одним выжившим прибыла к берегу, минус двадцать боевиков ВСУ, плюс один пленный. Кінець цитати. На доказ своїх слів російські воєнкори і пропагандисти опублікували фото із загиблими бійцями. Командування ССО не повідомляє про кількість загиблих. Якщо вже заговорили про пропаганду, то неможливо насправді не згадати й сьогоднішній виступ Путіна перед його власними виборами. Тут наведемо, зокрема, дві цитати російського диктатора, який вкотре збрехав усім в обличчя. Перша. Политическая система – одна из опор суверенитета страны. Будем и дальше развивать институты демократии. Ну, звісно, інститути демократії – це виключно про Росію і більше ні про кого у цьому світі. Ну і друга, друзі. Я всегда говорил и скажу еще раз, никому, ни представителям власти, ни сотрудникам правоохранительных органов, никому не позволено притеснять людей, преступать закон или использовать его в корыстных целях. Кінець цитати головного злочинця цього століття Володимира Путіна. Окрім цієї маячні, Путін в ході послання до федеральних зборів розповів, що Росія впереді планети всей по озброєнню і всі плани виконані і навіть перевиконані. Також не забув про плани народжуваності і багатодітності, розповів свої байки про те, що Захід розпочав цю війну і, звісно ж, не оминув теми ядерної війни. В своїх чергових спробах налякати весь світ своєю червоною кнопкою Путін заявив, що всі стратегические ядерные силы эр эф находятся в полной боеготовности. Путін впевнено сказав, що так як Швецію і Фінляндію хтось затягнув в НАТО, то Росія буде укріплювати оборону на кордоні з ними. Повідомив, що нападати на альянс він, звичайно ж, не планує, утім може вдарити у відповідь. Ну, і так далі. Там, насправді, цієї маячні дуже багато. Нічого нового не почули. Ну, ми з вами так точно, але не російська богема. Ну, наприклад, Анастасія Івлеєва дуже надихнулася виступом Путіна. Після голої вечірки і шаленого тиску Кремля російські зірки з новим натхненням, я б сказав, почали цікавитися політикою. Ось що написала новоспечена фанатка диктатора. В этом году первый раз смотрела послание президента. Последние месяцы я стараюсь погрузиться и разобраться во многих вопросах, которым раньше не уделяла внимания. Инициативы и проекты, которые были озвучены, у меня искренне отзываются, и я знаю, что пойду за них голосовать. Кінець цитати Хотів сказати бідної Насті, але тепер скажу голої Насті. Ну, слухайте, тут насправді не пасе задніх і Ксенія Собчак, яка теж відмовитися не може. Вірніше, не відмовитися. Відмовитися прислужувати Путіну вона не може. Але при всьому цьому вона ще і відмитися не може після цієї голої туси. Псевдоопозиційна журналістка заспівала хвалебную оду Путину. Важно, что послание было про мир, а не про войну. И это хорошо. Конец цитаты Ксении Анатольевны. Слухайте, вас от після цього не знудило? Тому що, ну, ви пробачте раптом що, я не зміг вам не показати цього тотального всепоглинаючого лицемірства. Утім, світ не так улесливо слухає промови Путіна. Всі давно усвідомлюють реальність. Захід готується до великих війн і протистоянь. Ніхто вже не виключає такої можливості. Армія Сполучених Штатів почала підготовку до війни, так принаймні пише інформаційне агентство Сполучених Штатів Америки Associated Press. Для цього проводиться реструктуризація. двадцять чотири тисячі неактуальних посад в Збройних силах США закриваються та планується набір майже восьми тисяч військовослужбовців на затребувані позиції, такі як підрозділи П П О, боротьби з безпілотниками, п'яти нових оперативних груп по всьому світу з розширеними можливостями в галузі кібернетики, а також розвідки і, звичайно, дальніх ударів. Наразі Сполучені Штати проводять боротьбу з тероризмом, але хочуть бути готовими і до великих війн. Так йдеться в повідомленні Associated Press. Німеччина вже змоделювала сценарій можливого нападу на НАТО. У звіті Бундестагу пишуть про один із ймовірних сценаріїв конфлікту неназваного агресора з НАТО, ґрунтуючись на уроках повномасштабної війни Росії проти України. Цей сценарій розбиває конфлікт на чотири фази. Перша фаза триває кілька років і передбачає шпигунство, кібератаки, диверсії та атаки на життєво важливі та оборонно, я б сказав, важливі об'єкти і критичну, в тому числі, інфраструктуру з боку ворога. Друга фаза триває кілька місяців, і тут же ворог розгортає війська на східних кордонах НАТО. Фаза номер три, яка триває щонайменше один рік, передбачає відкриту військову агресію проти території НАТО. І нарешті четверта фаза. Агресор проривається через оборонні лінії Альянсу на територію Німеччини. Також передбачається повномасштабне збройне протистояння у космосі. Ну, ось, якось так, такі справи. До слова, нагадаємо, друзі, що днями розгорівся скандал щодо можливої відправки військ країн-членів НАТО на територію України. Таку ідею оголосив президент Франції Еммануель Макрон. Утім, майже всі європейські лідери, і, зокрема президент США Байден, запевнили, що таких планів немає, і НАТО не готове вступати у пряму конфронтацію з Росією. На фоні цього між лідерами Франції та Німеччини навіть почалася певна конфронтація, так пише видання «Політіко». У статті йдеться про те, що після саміту європейських лідерів у Парижі Макрон нібито почав робити гучні заяви, тоді як канцлер Шольц вкрай обережний, як і раніше.
При цьому у Німеччині заявляють, що Франція багато говорить, але мало робить. Макрон же своєю чергою натякнув на те, що Шольц постійно довго запрягає і часто говорить «ніколи», а потім через деякий час все одно робить це. Однак канцлер Німеччини залишається непохитним, особливо в питанні ракет «Таурус», які він відмовляється давати Україні. Натомість Естонія та Нідерланди не відкидають можливості відправити свої війська на допомогу Україні. Прем'єр-міністрка Естонії Кая Каллас заявила, що світ не має боятися. Процитуємо. Захід повинен розглядати всі можливості надання допомоги Києву, включно з відправленням своїх військовослужбовців в Україну. Ми не повинні боятися власної сили. Росія оголошує той чи інший крок ескалацією, проте оборона – це не ескалація. Ми маємо розглядати всі варіанти. Кінець цитати. Командувач військами Нідерландів Онно Ейхелшейм також припустив, що його військові могли б прибути до України в рамках НАТО або Союзу з п'ятнадцяти десяти країн. Друзі, як думаєте ви, чи можливий такий розвиток подій? Пишіть свої думки в коментарях. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на «Фабрику новин», ставити лайки і, звичайно, підтримувати український контент. Не пропускайте наших випусків важливих новин, аби бути в курсі усього найактуальнішого. Я вам дякую за увагу і до зустрічі.